Немає куди повернутись. Історія переселенки з Миколаєва, яка переїхала до Чернівців.
Вже понад рік Зінаїда Фортак проживає у Чернівцях. Із початком повномасштабного вторгнення вона була змушена покинути рідний Миколаїв у пошуку безпечного місця.
Повискакували хто в чому. Всі із дому, п'ятиэтажний дом, там дев'ятиэтажний. З всіх домів, хто в чому був, як спали, вискочили, що це, що це. Та на нас хтось напав чи що. То виходить так. Каже, треба десь діти, та там взрывы, там бахкають, там верещать. Жах був.
Реакція була миттєва. Зінаїда разом із чоловіком переїхала в район, де проживали їхні діти. Там було спокійніше. Через тиждень вони евакуювались. Так вони опинились у Чернівцях.
І приїхали <clears throat> на вокзал, дзвоню, дівчата там відповідають, попитали, хто ми, як, що. Кажуть, ну дайте адресу, вас устроїться, у гуртожитку будете жити. Так ми у гуртожитку і живемо. <laughs> Хороші люди попалися.
За словами Зінаїди, у студмістечку вони мають усе необхідне. Тут разом із чоловіком звикають до нового життя. Він прибирає вулиці, а Зінаїда волонтерить у місцевому хабі для ВПО.
Читаю об'ява, що хто може, прийдіть, допоможіть, типа волонтери. Дівчатам приходила сюди, допомагала. З самого початку почали. Тут ще було і грязно, ми поубирали, все і так якось ну, втяглася.
У вільний час Зінаїда прогулюється парками та насолоджується природою, відвідує мистецькі заходи.
Квітами займалися. Тут показувала, як правильно, щоб воно було. Ходили по музеям, ходили на екскурсії.
Незважаючи на спокій тут у Чернівцях, Зінаїда Фортак каже, все одно відчуває якусь напругу та страх. Діти переселенки залишились в Миколаєві, вони постійно на зв'язку з батьками.
По 6, по 5 разів тривога на день. А ночі теж вони сідають у коридорчику, мимо біля як, дві стіни з одного боку і з другого боку. І то вони так всю ніч, каже, ми проводимо. Лягаємо спати у 4, коли і позже, бо не поспиш.
Сьогодні Зінаїда чекає на перемогу України та вірить, що обов'язково повернеться додому.
Спасибі всім воїнам, що вони нас захищають.
Євген Пасалюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.